Привіт всім! Ми сьогодні вам розкажемо про підлогове утримання перепілки. Зараз ви на відео бачите, як чоловік відігріває перепілку, яка чуть-чуть би не втопилася в воді. Перше, що ми робимо, це підготовлюємо кімнату для заселення перепілки. Вкручуємо всі інфрачервоні лампи, витираємо їх, ставимо бункерні кормушки, перевіряємо ніпельні поїлки на завоздушення. Якщо немає ніпельних, ставимо поїлки, які маємо. Плюс ставимо резервні кормушки і поїлки. Підлогу спочатку засипаємо сухим гашеним вапном і зверху тирсу в 5-10 см товщини. Перше вапно – це дезінфекція кімнати, але є великий мінус тим, що перепілка, коли порпається, піднімається пилюка і в кімнаті стає важко дихати. Тут ви бачите на відео, ми поставили резервну поїлку вакуумну з чашечками. Нормально, але вони сильно її розливають. Але для додаткового пропоєння пташки чому б і ні. Обов'язково в таких кімнатах має бути прихід свіжого повітря. У нас є дві повітряні шахти, зараз ви бачите їх на відео, а навпроти є великий вбудований вентилятор для забору гарячого важкого повітря та вуглекислого газу, яке надихала птиця. Підлогове утримання ми практикуємо у теплий період часу, так як кімната є без опалення, але на майбутнє маємо в планах це зробити. Тому слідкуйте, підписуйтесь, лайкайте і коментуйте, щоб ми розуміли, що робимо все правильно. В це приміщення нам поміщається птиця з одного брудера, це приблизно 2,5 тисячі. Запитаєте, нащо ми переселяємо пташку з брудера, якщо в брудері і підрощується птиця до дорослої особи, до дорослого, ми вам дамо відповідь. Брудерні кімнати, там де ми тримаємо птицю в клітках, у нас малі, птиці багато, на дворі жара, і вентилятори не справляються зі своєю задачею. Птиці жарко, і основний признак, що птиця перегрівається, вони витягують язики і важко дихають. Тому для вирішення цієї проблеми ми придумали підрощувати їх на підлозі. Іменно підрощувати, так як тижневій перепілці спочатку потрібно багато тепла. Тому вона перший тиждень проводить в брудерній кімнаті, тоді ми їх переносимо на підлогове утримання. Для цього ми підготували цю кімнату, бо спочатку ми там тримали зерно, корм для перепілки, тоді ми перебудували ще одну добудову, ангарчик такий, і там тримаємо зерно, а тут зробили такий підлогове утримання.
Коли ми ростили пташку на підлоговому утриманні, ми думали, що переселимо сюди з двох брудерів перепілку. Але ми помилилися, влізло лише з одного брудера. Тому це мінус підлогового утримання, що сюди влізе небагато птиці, ніж у клітках, але плюсів набагато більше. Тут вже другий наш експеримент з підлоговим утриманням. Ми заселили сюди 10-денних перепілок. Хоч ми і дуже переживали, щоб їм достатньо було тепла, бо вони ще дуже маленькі, але все проходить супер. Пташка себе добре почуває, розлазиться по всьому ангарчику, гарно харчується, багато п'є. Коли птиця росте, вона потребує багато води і їжі. Хоч в нас і дві довгі лінії з ніпельних поїлок, але перепілки багато, приблизно 2,5 тисяч, тому ставимо додаткову воду для неї і додаткові кормушки. Ми розставляли ще лотки з курячих яєць і засипали туди корм. Вони гарно спрацьовували, так як пташка не розсипала корм і добре там наїдалася. Площина є широка і вона не розпорпувала його. На перший погляд, як дивишся на тих перепілок, можна було сказати, що сюди вмістилося би навіть і 5 тисяч перепілок. Але зараз я вам покажу фотографію, коли наші перепілки підросли, скільки вони місця тут займали. Ось так це виглядало 2,5 тисячі. А представляєте, як воно виглядало, якби їх було 5 тисяч, тобто з двох брудерів, дуже і дуже багато. Тут ви бачите, як ми ставимо ті лоточки з-під курячих яєць. І пташка собі добре з них їла. Ну що ж, давайте тепер поговоримо про позитивні сторони підлогового утримання. Перший і найжирніший плюс – це відхід птиці. Її практично немає. Тобто птиця у нас на підлоговому утриманні за тиждень може відійти один-дві штуки, так як в клітках, в брудерах за день могли піти 5 або 10 штук. Це про щось говорить, правильно? А про що це говорить? Ну що, пташка себе добре почуває, багато має місця, де політати, і навколо є пити і їсти, більше кисню, більше повітря. Друге, за нашими спостереженнями, пташка виростає більша і масивніша.
І третій плюс, останній, звичайно, що легше годувати та давати пити пташці. Ось такі ми плюси замітили в підлоговому утриманні. Хоч мінус теж є, то що воно займає багато місця, а пташки мало поміщається, але тут теж треба мати кошти, щоб заставити кімнати ці всі клітками. Ну і на 43-й день ми їх забираємо, садимо звичайні клітки, де є дорослі перепілки. Там вони вже починають нестися і зразу перебираються кугутики курочка. Якщо це відбирається на сімейне поголів'я, на інкубаційне яйце, відбираються найсильніші кугутики і найсильніші самочки. А якщо це на забій, то самці окремо, дівчатка окремо, дівчатка будуть довгий час носитися, а самці зразу на забій. Якщо ми забули щось розказати, дайте нам знати в коментарях. Якщо у вас буде щось цікаве, так само задавайте нам питання, ми будемо вам відповідати. Дякуємо всім за увагу і до зустрічі! Нехай вам все плодиться і множиться.